Привіт, мої маленькі друзі! Я пані Альона, і сьогодні ми з вами підемо на екскурсію на ферму і познайомимося або згадаємо тих тваринок, які живуть на фермі, тобто свійських тваринок, або ми ще називаємо їх домашні тваринки. Тож давай з тобою почнемо. Хто це у нас зображений на картинці? Правильно, корівка. А як говорить корівка, ти знаєш? Му. А тепер у нас хто з'явився на малюночку? Котик. А як говорить котик? Мяу. А це вівця. Як вона говорить? Бі. А це у нас гуска. Га-га-га-га-га. Кінь. І-го-го говорить. А це в нас хто на малюночку? Курка. Ко-ко-ко. А на цьому малюночку хто? Коса. А як говорить кізонька? Ме. Ой, поглянь, а це хто такий рожевий? Свинка. Рох-рох-рох. А це ослик. І-а, і-а. Молодець, повторюй за мною. А це качка. Кря-кря-кря-кря-кря. А це маленький біленький кролик. Які ж ви молодці! Згадали всіх домашніх свійських тваринок. І тепер вони хочуть з нами погратися і пропонують гру, яка називається «Правда чи брехня», для того, щоб перевірити, чи все ви добре запам'ятали і чи всіх їх знаєте, і те, що вони вміють. Корова літає? Брехня. А качка має лапки? Так, правда, у качки є лапки. Вівця говорить му. Ні, це брехня. У коня чотири ніжки?
Так, правда, чотири ніжки. А чи вміє свинка плавати? Так, це правда. А півники несуть яйця? Ні, це брехня. Яйця у нас хто несе? Курочки. Так. Кози мають бороди? Так, це правда. Кізочки мають борідку. Гуси їдять м'ясо? Ні, це брехня. Гуси в нас їдять травичку і зернятка. Ні, це брехня. Гуси в нас їдять травичку і зернятка. Кролики живуть на дереві. Ні, це брехня. Корова дає сік. Ні, правильно, це брехня. Корівка дає молочко. Як же ми сьогодні з вами гарно попрацювали і згадали, і познайомилися з тваринками, які живуть на фермі. Це свійські тварини, це помічники людей, які живуть разом і допомагають один одному. Також ми з вами погралися в цікаву гру про факти про наших тваринок. Чи правда, чи брехня те, про що ми з вами дізналися. Ви сьогодні були молодці, і я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!